Хлопці, доброго вечора. Маю на продаж запчастини на трактор Ю М З тих часів. Дивіться, скільки їх є. І перейдемо до огляду. За кожну запчастину розповім все. На пічку робочий. Маркування має. Ціна чотириста гривень. Газ Ю М З. Предложіть ціну. Також за патрубок водяного нас, е, помпи. Без тріщин, предложіть ціну теж. Редуктор, редуктор на пускач. Диски ці, цілі, шліци, підшипники теж. Люфту, люфтів немає. Муфта включається, працює від руки. Ціна вісімсот гривень. Ен Ш тридцять два, патрубок вхідний, новий. двісті гривень. На гідробак теж новий, не ставився. Теж двісті гривень. Фільтр турбіни Ю М З з двигуна С М Д. Різьби на місці, цілі. Фільтра немає. чотириста гривень. Фільтр тонкої очистки. Фільтра всередині немає. Різьби цілі. Такі, такого вигляду. Без тріщин. двісті гривень. Стакан ВОМ, задня частина. Штопорне кільцо, кільце на місці. Внутрішнє теж. Без тріщин, без тріщин, такого вигляду. триста гривень. Шестерня першої передачі трактора. Маркування є такого вигляду. п'ятсот гривень. Шестерня редуктора. Те з маркуванням. чотириста гривень. Шестерня третьої передачі.
Теж десь було маркування. Тут щось пишуть, трішки, трішки затертий. Тут є п'ятсот гривень. Тут трубка розподільника на обратку. Не варена, не тріснута. двісті гривень. Привід масляного насосу. Шліц... Шліцева частина гарна, без виробітки. Втулки не болтаються. Тріщин ніде немає. Підвалик теж шліци в нормі. Ціна сімсот гривень. Блокировка в зборі, як є на відео. Не розбиралася, нічого їй не робилося, лише помита. Фіксація, фіксатор на місці. Вилка в такому стані. Валик такий. Кільце. Хлопці знають, за що йде розмова. Ставиться на ліву сторону, щоб не перескакувала муфта блокування. Теж входить комплект. Муфта має такий вигляд. З іншої сторони такий. Працювати буде. Продам все тільки в комплекті блокировку, так як є. Ціна тисяча гривень. Хлопці, мій номер. Пишіть на Viber, так як світла немає. Ідемо далі.